Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні огляну для вас посуд, новинки, товари по жовтим цінникам, а також багато чого цікавого. Приємного перегляду! Стакан з блискітками, подвійні стінки, також є звичайний 119. За 55 гривень можна придбати ось такий стакан з золотою обкантовкою. Низький перламутровий хвилястий 69. Ідеальні келихи для шампанського ребристі, ціна 99. Келихи для вина кольорові на тонесенькій ніжці 139. Келихи з приколами для вина 109. 49 для шампанського. Чашка з візерунком 19. Скляна чашка 34. Кухоль веселі фрукти 39. Кухоль скляний в краплинку за 88, зелена та синя ручка. Чашка димна 64 500 грамів. Ось такої форми за 64 400 грамова та менше за 59. Скляна, товсте має дно 64. Кухоль керамічний для кави 29. Чашка великого об'єму на 600 мл, ароматний обід 109. Висплюся завтра 64. Порцелянове кавове свято 77. І такий варіант також 77. Салатник скляний діаметром 19 см, ціна 129 гривень. Блюдо глибоке люмінарк 88. Тарілка супова скло кераміка 49. Тарілка десертна 39. Обідня фіолетова орхідея 49. Салатник піони скло кераміка 49. 59 салатник на ніжках. Салатник скляний 29 діаметром 12 см. Миска з червоної глини колосок 55. Тарілка обідня також 55. Акція діє до 3 листопада.
Тарілка десертна фарфорова 88. Обідня 129. Блюдо в краплинку 129. Салатник фарфоровий, різдвяний малюнок 109. Червоний 99. Тарілка сніговик 179. Порцеляновий кухоль 88 і за 77 білий з оленями. Санта Клаус 189. Салатник скло кераміка 109 24 на 24 см. Акція діє до 3 листопада. Салатник димний 59. Тарілка квадратна збалансована 149. Цукорниця пластикова з ложкою 34. Пляшка для олії чи оцту з дозатором 27. Цукорниця з пластиковою кришкою біла та чорна 34. Цукорниця скляна з ложкою 64. Контейнер харчовий, герметично закривається кришка, скло 119. Набір пластикових контейнерів 3 штуки, упаковка 139. Контейнери скляні з пластиковою кришкою 5 штук 199. Ківш металевий 129. Кружка 77. Кухоль емальований 1-літровий 149. Кришка 279, скло та силікон. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою скляною 1 літра 100 мл. Підходить для всіх типів плит. Ціна 350 гривень. Набір ложок столових, нержавіюча сталь 77 гривень 3 штуки. Акційна ціна на ложки металеві 3 штуки, упаковка 29. Виделка з візерунком кольорова 29, нержавіюча сталь. Мусат для заточування ножів 69, точилка для ножів 64. Ніж кухонний, матеріал сталь, ціна 59 гривень. Ножі керамічні 109, металева овочечистка 34. Ніж шатківниця для капусти 69.
Ложка кавова з довгою ручкою синя, нержавіюча сталь 27 гривень. Ложка чайна з візерунком, метал 39. Чайник 2-літровий з нержавіючої сталі зі свистком 350, 399, 2 літри 500 мл. Кавоварка крапельна 549, потужність 650 Вт, об'єм 600 мл. Міксер ручний кухонний 499 гривень. 5 швидкостей, потужність 300 Вт, гарантія 12 місяців, насадки вінчики, гачки для тіста. Ополонник кухонний, нержавіюча сталь та нейлон 29. Лопатка з дерев'яною ручкою 88. Шумівка 34. Шпатель кондитерський металевий 49. Прес для картоплі металевий, ціна 69 гривень. Яйцерізка пластикова 17, блакитна та червона. Набір ручок для кришок 3 штуки, упаковка 44. Вінчик для збивання металевий 24. Ролик для розрізання тіста 49. Вінчик металевий для збивання 24. Ось такий силіконовий та з металевою ручкою по 29. Пензлик 29. Маленькі пензлики по 19, кольори в асортименті. Лопатка силіконова 49. Ложка силіконова 64. Лопатка кухонна силіконова 29. Пластиковий горіхокол 55. Молоток металевий 59. Трубочки для напоїв паперові 19. Пластикові 25 штук, ціна 19 гривень. Ложка для меду дерев'яна 29, довжина 15 см. Мішечок кондитерський для крему, кольори в асортименті, ціна 24 гривні. Маленькі мішечки 50 штук, ціна 24. Папір пергаментний 5-метровий 34. Плівка харчова з ножем слайдером 99 120 метрів. Рукав для запікання 3-метровий 9. Фрекен Бок фольга 5-метрова 39. Набір форм паперових для випікання кексів 34 100 штук. Шпажки 17. Ситечко щипці для заварювання чаю 24. Металеві щипці кулінарні 29. Ось такі 39.
19 ополонник пластиковий. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. На все добре!